Мир і стабільність є ключем до регіональної та глобальної безпеки і процвітання, а зростання напруженості у Тайванській протоці викликає стурбованість. Так у Європейському Союзі відреагували на вибори президента Тайваня і привітали усіх, хто взяв участь у демократичному волевиявленні. Втім, зміну статусу кво регіона у ЄС не підтримують.
З нами на зв'язку Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Вітаємо вас, Дмитре.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, після президентських виборів на Тайвані, яким ви бачите можливі сценарії розвитку відносин Китаю, Тайваню та Сполучених Штатів Америки в осяжному майбутньому?
Еволюційним. Тобто все йтиме своїм чередом. Я не думаю, що сторони зацікавлені в тому, щоб ситуація радикально змінилась. Жодна із сторін не готова до якоїсь ескалації і не хоче її. У кожної зі сторін свої міркування при цьому. Сполучені Штати зараз розфокусовані на кілька важливих місць, до яких прикута їхня увага. Це Україна, це Близький Схід, ну і Тайвань також. І їм не хотілося б мати ще одну точку гострої напруги на мапі. У Китаї зараз не все гаразд з економічною динамікою, вона уповільнилася, і її перспективи також не дуже виразні. Тому в Китаї воліли б, я думаю, поки що не ескалювати конфлікт, а зайнятися тим, щоб привести свою економіку до норми. Ну і самі тайванці, вони демонструють те, що їх цікавить не стільки статус острова, скільки те, щоб мати можливість покращити свій добробут, зробити своє життя більш вдалим, гармонійним і динамічним. І тому вони більш чутливі під час виборів до тих, хто пропонує якісь економічні рецепти, а не вирішення політичного статусу острова.
Пане Дмитре, напередодні виборів Пекін він називав голосування у Тайвані вибором між війною та миром. Чому, на вашу думку, китайські погрози вони не зупиняють і не зупинили жителів Тайваню?
Я б не розцінював це як погрози. Це була спроба вплинути на перебіг подій. І у Китаї був свій власний фаворит. Це партія Гоміньдан. Наразі її представник не зміг здобути перше місце в перегонах за крісло президента. Тим не менше, Гоміньдан отримав перевагу в парламенті, і таким чином утвориться ситуація, коли президент, обраний від демократично-прогресивної партії Тайваню, він буде в підвішеному стані через те, що у нього не буде більшості його партії в парламенті. І утворити коаліцію йому також, швидше за все, буде складно. Тому ситуація, яка склалась за результатами виборів, в принципі, дуже зручна для Китаю, тому що Операціоналізувати якимось чином результати виборів переможцю за крісло президента наразі буде дуже важко. І підвішена ситуація якраз навпаки зробить процес м'якішим, сфокусованим на внутрішніх проблемах, а не на тому, щоб домагатися повної незалежності острова, чого Пекін дуже не хотів би.
Пане Дмитре, а для України ці вибори щось можуть змінити?
Сказати важко. Справа в тому, що поки що у нас немає підстав для того, щоб радикально переглядати майбутні сценарії. Я хотів би зауважити, що Тайвань дуже займає проукраїнську позицію. Він надавав і значні обсяги гуманітарної допомоги, і підтримував українських громадян та студентів в навчанні. Я маю на увазі в порівнянні з тим обсягом допомоги, які надані Україні з боку Китайської Народної Республіки. Але ресурси Тайваня доволі обмежені, тим більше у Тайваня гостро стоїть власна безпекова проблема, тому ніяким чином Тайвань не буде допомагати нам розбудовувати власну або укріплювати власну армію. Можливо, якимось чином, постачанням, продажем товарів і послуг він зможе підтримати нашу обороноздатність, але прямих поставок зброї, я думаю, навряд чи відбудеться.
Дмитре, як ви оцінюєте ймовірність військових дій між Китаєм та Тайванем в осяжному майбутньому? І на вашу думку, ми розуміємо, що війна – це завжди крайній захід політики. До яких ще кроків, окрім воєнних дій, може вдатися Пекін для того, аби протидіяти процесам, пов'язаним з потенційно можливим набуттям Тайванем незалежності?
Пекін виразно сформулював свою позицію, що для нього червоною лінією є проголошення Тайванем незалежності, і лише в разі такого сценарію Пекін, ймовірно, вдаватиметься до жорстких дій в вигляді там військового нападу або щось подібного, або блокади, да, що також ймовірно. Але наразі, я думаю, в Пекіні є візія того, що еволюційно Тайвань рухатиметься в бік Китайської Народної Республіки через поглиблення економічної кооперації, через розширення торговельних зв'язків, інвестиційних зв'язків, зв'язків між людьми і тому подібне. І поки в Пекіні зберігається ця переконаність, що Тайвань можна здобути мирним шляхом, я не думаю, що в Пекіні будуть йти на ескалацію або пробувати вирішити ситуацію якимось іншим чином. Ну і такий підхід влаштовує і Сполучені Штати, і Європейський Союз, що було в вашому репортажі, тому що їм не доведеться, скажімо так, вдаватись до жорстких, гострих дій відкритої конфронтації ядерної держави з ядерними державами. Тому, я думаю, статус-кво буде підтримуватися максимально довго.
А наскільки зараз ці країни економічно залежать одна від одної?
Надзвичайно залежить. Обсяги торгівлі між Тайванем і Китаєм складають 40% тайванського експорту. Біля 2 мільйонів тайванців працюють на материку або періодично, або на постійній основі. Це із 25 мільйонів населення острова. Тобто вони дуже щільні. Більше того, в Китаї запущені спеціальні програми для того, щоб інтенсифікувати подібні зв'язки і прив'язати якомога сильніше тайванський бізнес і тайванських науковців, тайванських представників еліти до зв'язків із материковим Китаєм. Тому там реалізується послідовна стратегія, Пекін не сидить і не чекає, що, можливо, якісь там чорні лебеді з'являться або щось таке, а навпаки наполегливо працює над тим, щоб ситуацію змінити на свою користь.
Дмитро, дякуємо за вашу експертизу. Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був з нами на прямому відеозв'язку.